Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Грузинський сценарій по-кримськи. Російські війська вже в Ялті. Беркут ліквідовано. На честь героїв в Україні перейменовують центральні вулиці та площі. Російські військові вже у Криму. Блогер Сергій Псарьов зняв, як у Великій Ялті вільно переміщаються вантажівки з російськими номерами. Причому вони перевозять озброєних солдатів. Машини прямували з Севастополя до російського військового санаторію Ялта.
Что вы тут делаете, молодой человек?
Скажите, а военные российские для чего приехали?
Я не знаю.
Я представитель прессы.
Представитель прессы, пожалуйста, отойдите отсюда.
Росія планує грузинський сценарій. Таке припущення висловив екс-президент Грузії Саакашвілі.
Плохая новость, что, наверное, Путин, конечно, там будет что-то делать. Хорошая новость, что вы уже знаете, что он будет делать, потому что он все опробовал у нас в Южной Осетии и в Абхазии. Он выдает паспорта, он захочет делать провокации, он захочет использовать свой флот для того, чтобы перекрыть перешеек, который соединяет Крым с остальной Украиной, и установить там коридор.
Росія вже розпочала активні дії в Криму. У Сімферополі депутати Держдуми розповіли про початок видачі російських паспортів за полегшеною процедурою. А у разі рішення кримчан на референдумі або звернення Верховної Ради Криму до Росії з проханням про приєднання, Росія розгляне це питання дуже швидко.
У Держдуму в понеділок внесено законопроект про спрощене надання російського громадянства росіянам з України та членам їхніх сімей.
Усім громадянам України, які хочуть стати громадянами Росії, ми повинні дати можливість у спрощеній формі протягом 6 місяців стати громадянами Росії.
З такими новинами російські депутати прилетіли до Криму. У Сімферополі нардепи східної сусідки повідомили новину кримчанам. Там такій звістці зраділи, особливо чиновники, однак закон України цього не дозволяє.
Это технология выдачи паспортов вторых. Это технология отнюдь не решения проблем людей. Это технология дестабилизации политической ситуации.
Колись Росія вже видавала свої паспорти громадянам Грузії. Тоді це стало причиною збройного вторгнення російської армії на територію Грузії. В Україні такі дії називають брудною політикою і фінансовими махінаціями, що в першу чергу вигідно кримським можновладцям.
Вся эта публика, которая наживалась на 2,5 миллиона крымчан и севастопольцев, она не хочет оставлять свои позиции. А именно для этого им нужно поднимать температуру. Это технология поднятия температуры.
Питання незаконної видачі паспортів повинно вирішити українське МЗС і консульство Росії у Сімферополі. Якщо ні, і паспорти таки почнуть видавати, проблеми будуть куди серйозніші. Яна Курченко, Артем Кутасов, Валентин Ковалевський. Соціальна країна.
Беркут ліквідовано. Спецпідрозділ Міністерства внутрішніх справ «Беркут» більше не існує. Про це виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков написав у своєму блозі. Вже підписаний відповідний наказ. Подробиці Аваков пообіцяв озвучити найближчим часом. Як відомо, розформування спецпідрозділу «Беркут», який виставили проти протестувальників, було однією з вимог Євромайдану. Керівник міліції Львівщини написав рапорт на звільнення. Генерал-лейтенант Олександр Рудяк подав рапорт на звільнення з внутрішніх органів ще 22 лютого. Станом на 26 лютого рапорт вже підписано керівником Міністерства внутрішніх справ.
Я попросив звільнити мене з органів внутрішніх справ України, щоб мені не довелося обирати між честю та гідністю. Це пов'язано з моєю життєвою позицією.
У будинку профспілок знайшли вже 11 згорілих заживо людей. Медики заявили, що у загиблих в багатьох місцях були зламані ноги і руки. Тож з'явилася версія, що людей в будівлі атакували спецназівці. Тим часом народний депутат Сергій Соболєв заявив, що в стінах будинку профспілок заживо згоріли щонайменше 40 людей. Швидше за все, це були поранені. Що вплинуло на Януковича під час переговорів з іноземними міністрами вночі 21 лютого? Згадка про трибунал в Гаазі стала одним з ефективних аргументів під час зустрічі, розповів Радослав Сікорський. Під час зустрічі з Януковичем він наголошував, що в Україні загинуло щонайменше кілька десятків людей. Це не може лишитися без покарання. Згадка про Гаагський трибунал звучала під час бесіди з Януковичем як схиляння його до підписання угоди, припинення вбивств. Це мало певний ефект, відзначив Радослав Сікорський.
Документи з Межигір'я потрапили в інтернет. На новому ресурсі «Янукович Лікс» будуть публікуватися виявлені в резиденції Віктора Януковича документи. Виявлена фінансова звітність буде доступна для всіх журналістів світу. За словами засновників ресурсу, група журналістів та волонтерів взялася за порятунок, систематизацію та розслідування величезного масиву інформації про фінансову діяльність колишніх власників резиденції. Сьогодні на столичному Майдані презентують новий уряд. О 17:00 відбудеться засідання Ради Майдану, а о 19:00 на сцені буде презентовано новий уряд. До складу нового уряду увійдуть представники громадськості, що забезпечить відкритість роботи Кабміну. Запрацювали. Заклади на Майдані поступово поновлюють свою роботу. Запрацювали ресторани та фінансові установи. Нагадаємо, майже всі заклади в центрі закрились минулого тижня, коли правоохоронці кілька днів намагались витіснити протестувальників з урядового кварталу на Майдан Незалежності. У Кіровограді перейменували площу Кірова на Героїв Майдану. На позачерговій сесії проголосувала за перейменування центральної площі міста з Кірова на Героїв Майдану. За відповідне рішення проголосували всі присутні депутати. Підтримали народні обранці і питання про оголошення конкурсу на кращий проект пам'ятника Героям Майдану, який має бути встановлено на центральній площі. Там напередодні демонтували постамент Сергію Кірову, в честь якого і назвали місто. Як відомо, міська рада Дніпропетровська проголосувала за перейменування площі Леніна на площу Героїв Майдану. У Тернополі міськрада вирішила перейменувати площу мистецтв на площу Героїв Євромайдану. У Києві пропонують перейменувати вулицю Інститутську або її частину на вулиці Небесної Сотні. От сьогодні у Львові говоритимуть російською мовою. Активісти міста закликали городян взяти участь в акції проти спекуляцій навколо мовного питання в Україні. Увесь день містяни та гості міста на роботі, вдома, у громадському транспорті розмовлятимуть виключно російською мовою. Таким чином, активісти хочуть показати єдність Західної України зі Сходом та Півднем України і висловити незгоду з використанням мовного питання для розколу держави. А от наші журналісти розмовляють будь-якою мовою і готують зараз вже для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.